Зараз ми знімемо дуже коротеньке відео про те, як зняти афронарощування. Я вирішила, що нема сенсу робити окреме велике відео про це, бо тут немає нічого складного. Якщо ви зробили а, все правильно і використовували для вузлика штучну прядку, то у вас не буде ніяких проблем. Я використовую маленькі манікюрні ножниці, які я купила спеціально для цього. Тобто ці ножиці в мене виділені для того, щоб працювати з афронарощенням. Я підвожу ножиці під ту прядку, яка в мене фіксує афронарощування, розрізаю, знімаю ту прядку, яка, як бачите, в цій прядці нема натурального